Продати власний об'єкт нерухомості власник може і самостійно. Більшість з нас хоч раз в житті щось та й продавали. Так само, як і зробити ремонт, також можна і самостійно. А ось коли ви очікуєте на хороший та якісний результат, ви звертаєтесь до фахівців, які вміють працювати з дорогим матеріалом, щоб не ризикувати. Так само і в нерухомості. Щоб не ризикувати, я рекомендую звернутися до фахівця, який допоможе вам визначитися з ринковою ціною продажу об'єкта нерухомості, що збереже ваш час та створить попит серед покупців і отримає максимальну ціну за ваш об'єкт нерухомості. А для замовлення послуги свої контакти я залишу під відео. У випадку потреби звертайтеся. Вдалих всім угод!